З незаконними забудовами, визначати їхні місця, давати інформацію Держбудконтроль, тому що притягати до відповідальності може тільки Держбудконтроль. Що управління архітектури, що муніципальна поліція можуть просто зафіксувати і передати інформацію туди. Далі вже всі дії роблять вони. Цю функцію з місцевого самоврядування у 2011 році забрали. Це ми так на всякий випадок про то, яке нам розказують про розширення повноважень місцевого самоврядування, насправді воно йде постійне звуження.
Ну, а скажімо, минулого року були, власне, якісь зафіксовані факти, що от будується і завдяки втручанню припинили таке будівництво?
Було зафіксовано.
Десь скільки?
Я не пам'ятаю, скільки, але це однозначно було, тому що одне з перших доручень було управління архітектури зробити інвентаризацію всього будівництва, яке відбувається в Тернополі, на відповідність, хто має дозвола, хто не має дозвола, хто законно має земельну ділянку, хто незаконно використовує. Тоді була частина установ, які просто зупинили. Частина інформації пішла на Держбудконтроль, де ми просили їх відреагувати, вжити заходи.
Скажіть, будь ласка, мова зайшла за муніципальну міліцію.